Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям та з аплікацією. Давайте з вами пригадаємо, яку назву має пташка, що до нас залетіла. Так, вірно, це, діти, снігурець. Ми з нею вже знайомі. Снігур – дуже гарна пташка. Він завжди одягнений в яскравий одяг. Насправді, червоні грудки мають снігурі самці, а дівчата снігурі виглядають не так яскраво. В них сіро-зелена грудка. Снігурі розповсюджені в Європі та Азії. Лісові території дуже подобаються птахам, бо в лісі вони виводять своїх пташенят. Снігур за розміром майже такий, як горобчик. Природа наділила снігура широким товстим дзьобом. Восени снігурі збиваються в невеличкі зграї і заселяються ближче до людей. Основне харчування снігурів в холодний період – це горобина та інші ягоди, які залишила осіння пора. Подорожують вони по парках, садах, скверах, городах і шукають собі їжу. А влітку їм дуже гарно живеться. Комахи, павучки, рослинний корм – все йде на харчування. У травні навесні самочка відкладає яєчка, приблизно п'ять штук. Вони блакитні із плямками. Висиджує самка яйця близько двох тижнів, а батько пташенят у цей час приносить їжу своїй подружці та підгодовує її. А потім з'являються маленькі пташенята. Вихованням пташенят займаються і батько, і мати, але більше турбується про пташенят самець батько. Сьогодні я пропоную вам зробити гарну аплікацію, яка має назву «Снігур», ось таку. Як ми її будемо робити, я вам зараз розповім, а поки що давайте приготуємо наші долоньки та розімнемо їх, щоб наша робота вийшла гарною. Приготуйте.
Снігурець, снігурок, скільки в тебе діточок? Один біленький, другий сіренький, третій маленький, четвертий гарненький, а п'ятий? А п'ятий полетів із хати. Давайте ще раз. Снігурець, снігурок, скільки в тебе діточок? Один біленький, другий сіренький, третій маленький, четвертий гарненький, а п'ятий? А п'ятий полетів із хати. Дуже добре. Давайте ближче розглянемо нашу роботу. Снігурець сидить на гілочці, яка має коричневий колір. Вона зроблена шляхом обривання паперу. Снігур складається з декількох частин. По-перше, це два круги. Один великий чорний і один трохи менший – це червоний. Півколо чорного кольору для крильця, дзьоб чорненький, хвостик має трикутну форму і лапки, які схожі на виделочки. І, звичайно, око. Отож, давайте будемо працювати. Ось наші деталі вже вирізані. Попросіть, будь ласка, своїх батьків, щоб вони вам допомогли. Відкладаємо деталі в сторону і будемо зараз виготовляти гілочку, на якій буде сидіти снігур. Для цього ми беремо коричневий колір паперу та е, обриваємо смужечку. Так як гілочка у нас не гладенька на деревах, якщо ви помічали, а має якісь звивісті місця, бруньки і так далі, то у нас вона також має вийти не дуже рівною. Я беру смужку паперу і починаю відривати ось таку гілочку. Ось така гілочка у мене вийшла, я її прикладаю вже туди, де вона має бути. І зроблю ще декілька шматочків, відірву. Це будуть тоненькі гілочки, які будуть відходити від товстої гілки.
Ось. Ось так. І тепер можна викласти нашого снігура так, як він має бути в готовому вигляді. Спочатку накладаю чорний круг, потім на нього червоний, це буде животик, дві лапки, які будуть триматися за гілочку, дзьоб, чорне півколо – це буде крильце, і трикутничок – це буде хвостик. Ось тут. І в кінці ми додамо блакитне око. Отож, починаємо. Спочатку приклеюємо гілочку. Вона у мене вже готова, я беру клей, наношу клей крапельками, перегортаю і притискаю серветочкою. Ось так. Тепер приклеюємо ось ці ще тоненькі гілочки. Ось так. Не забувайте користуватися серветочкою, щоб витирати зайвий клей. Тепер приклеюємо велике коло чорного кольору. Наносимо клей по краю деталі і трохи посередині. Тепер прикладаємо цю деталь над гілочкою, але між гілочкою та тулубом залиште, будь ласка, місце для того, щоб сюди приклеїти лапки. Так, тепер беремо лапки, наносимо клей Ось так. І ось так. Ось наш снігур тепер буде сидіти на гілочці. Тепер беремо деталь червоного кольору. Вона у мене двостороння, тому я намащую будь-яку сторону. Прикладаємо деталь до нижньої половини тулуба, а вгорі залишиться чорна частина. Ось так. Тепер нам залишилося приклеїти крильце, хвостик, дзьоб та око. Давайте приклеїмо дзьоб. Тепер хвостик, він має трикутну форму. І приклеїмо крильце. Таким чином, начебто наш снігур хоче злетіти вгору. І нам залишилося приклеїти око. Ось так. Зайвий клей витираємо. Ну що ж, ось таку гарну аплікацію ми створили. Сподіваюся, що ви впоралися з цією цікавою роботою. Чекаю ваших фотографій з цими гарними пташками. На все добре, до побачення!